Казка про закопане золото Мав тато трьох синів. Були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, тато працював як віл, чорнів від роботи, руки йому пухли, а сини ходили собі понад ріки, лісами, валялися в садочку. Казав їм тато Сини мої, працюйте, бо тяжко вам буде, як я вмру. А найстарший син говорить Ей, тату, працюй, поки можеш, а ми будемо працювати, як тебе не стане. Та ти не вмієш нічого, каже батько. Я оженюся, буде жінка працювати. Другий син говорить І я оженюся. А третій каже О, я так само зроблю, як мої брати. Але тато працював, працював, та й занедужав. Прийшли сини питають. Тату, ти вмираєш, а що нам лишаєш? А тато бідний був, але мав мудру голову. Подумав і каже Діти, шукайте в землі золото. А в якому місті ви закопали золото? питають сини. От цього я вам не скажу, відповідає батько. Копайте город оріть ниву». Садіть, обробляйте, збирайте, там і золото знайдете. Полежав батько трохи та й умер. Прийшла зима. Сини переїли все те, що батько настарав, а нового нічого не садили та й не сіяли. На другу зиму голодують ліниві сини. Пішов найстарший брат пари шукати. Вернувся з гарбузом. Пішов середульший сватати дівчину. Не пішла за нього. Пішов і наймолодший, ніхто не хоче ледарів. Добули якось до весни, а на весні давай золото шукати. Перекопали весь город, але не знайшли золото, засадили картоплею. Вродилася їм файна картопля. Пішли ниву копати, скопали ниву, нема золота, але посіяли яру пшеницю. Вродилася пшениця така буйна, така здорова. Помолотили, відвезли зерно до млина, намололи муки, напекли хліба, посідали свій хліб їсти. А наймолодший брат говорить Ой, які ми брати дурні. Бачите, золото вродилося. Добре нам тато казав, аби ми шукали в землі золото. Брати повставали з за столу, Закасали рукави по лікті й узялися до роботи. Відтоді земля давала їм золото, родився хліб. Вони дбали, все мали, скоро поженилися, разом з жінками сходилися, і при столі говорили: Якби то наш мудрий батько тепер жив, то й нам би ліпше жилося. Ось і казочці кінець. А хто слухав? Молодець. Буду дуже вдячна за вашу підписку на канал. Подобаєчку. Діліться з друзями. І дякую за перегляд!